Мандалорець свого часу дав ковток свіжого повітря всій франшизі «Зоряні війни», бо те, що було в останніх трьох епізодах повномасштабних фільмів, якась люта діч, як на мене. Але він в свою чергу запустив конвеєр про всіх, кого тільки можна. І книга Боба Фета – приклад одного такого посереднього проекту. Але і там сам Мандалорець урятував ситуацію. Тож, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів про нового, а для когось давно улюбленого персонажа Асока. Давайте по порядку. По суті, це історія однієї місії, розтягнута на 8 епізодів. Вона не звідки починається, ніде й закінчується. Але в неї вплели коротке знайомство вже з новим персонажем, трохи відсилання на війни клонів та на класичні епізоди. Події серіалу відбуваються по таймлайну паралельно серіалу «Мандалорець», десь приблизно після повернення джедая. Асока покидає орден джедаїв та починає свої пригоди. Я не буду порівнювати Асоку з її версією у мультсеріалі чи коміксах, так як телесеріал для мене нова двіжуха зі своїми персонажами. Вона досвідчений та мудрий джедай, тим паче вона колишній падаван самого Енакіна Сковородкіна. А це вам не шубу у труси заправляти. Він був дуже поганим, але видатним джедаєм. Вона крута, дуже спокійна, багато чого пережила. Правда, нам до кінця невідома вся її історія. Тільки кілька флешбеків, але цього достатньо, бо ми бачимо і так, що вона собою являє. Що стосується другорядних персонажів, то Іванка, звісно, топ. Не тому, що вона україночка, хоча за це окрема гордість, а тому, що вона дуже гарно грає свою роль без надмірного пафосу, як усі інші. Ну а злодії тут прям по всім канонам Марвел. Типу, ну взагалі мега круті, а на ділі як одноразова сигарета. З однієї сторони тут присутній той вайб оригінальних трьох епізодів, але він більше як камео якесь, бо загалом тут все нове. Таке собі космічне фентезі вийшло, як на мене. Та й немає глобальної драми як такої. Типу згадують минулі події у всесвіті, але якось не приділяють цьому великого значення. Може, це навпаки добре, типу не треба згадувати все, що вже було. Великий плюс в тому, що немає філерних серій і кожен раз будуть бої як на світових мечах, так і десь у космосі. Чітко відслідковується тема Girls Power. Не можна сказати, що серіал дівчачий, але основні персонажі саме жінки. Цікаво те, що якби ви скептично не відносились до серіалу, він все ж таки з часом затягує. І стає просто цікаво, чим закінчиться. Хоча, в принципі, все доволі передбачувано, но сам шлях до фіналу доволі цікавий. Це такий собі повноцінний художній фільм, хронометраж якого складає 6 годин. Але він захоплюючий, градус з кожною серією наростає. Хоча спочатку може здатися, що він нудний.
Якось дуже багато зеленого екрану до комп'ютерної графіки на цей раз. Багато нових дроїдів, тваринок, кораблів. Розумію, що іграшки самі себе не продають, але автори намагаються сидіти однією жопою на двох стільцях одразу. З однієї сторони показуючи класику, з другої багато нового, що раніше не використовувалось. Але з фантазією у них все ок. Є прям дуже круті ідеї, і нехай видно, що це все намальовано, за цим цікаво спостерігати. Ну а харизма та пофігізм головної героїні мене особисто вразили. Я взагалі не очікував нічого цікавого від неї. Звісно ж, як камео, фанати будуть у захваті. Не скажу, що мені сподобалось, як вони його показали, але мали це зробити, бо це частина її життя. До саундтреку нема питань, все залишається в одній стилістиці, при цьому не намагаються постійно грати на ностальгічних мелодіях. За саундтрек відповідає композитор Кевін Кайнер, який до цього працював над такими проектами, як «Зоряні війни. Війни клонів», «Зоряні війни. Погана партія» та «Миротворець». Тож, думаю, ви розумієте, що він шарить, що він робить. Я дивився всі серії залпом в один день, тож для мене це такий собі шестигодинний фільм, який трошки затягнутий, якщо чесно, але є багато моментів, де можна просто насолоджуватися картинкою та саундтреком. Нарешті джедай не просто якийсь чорт з мечем, а реальна загроза, яку вороги розуміють. Я був дуже скептично налаштований та навіть засинав на перших епізодах, але загалом залишився задоволений. Ну, якось так. Ну а що?